Шановні друзі, про що цей законопроект? Ми всі з вами незадоволені роботою митниці. Але ми з вами до сих пір не ставимо митниці тих завдань, яким вона має відповідати. Ніна Петрівна, прочитайте, будь ласка, законопроект. Там не про те, про що ви говорили тільки що. Там не про фіскальний ухил і не фіскальний ефект. Там саме про нормальну роботу митниці, і ці показники ми визначаємо з урахуванням міжнародної практики, аби було що спитати з того керівника, який зараз буде призначений на митницю, і аби було що визначити, які показники для роботи митниці є коректними і при досягненні яких його робота буде виконана. Серед цих показників сприяння полегшення торгівлі та розвитку конкуренції. Митниця має бути нейтральним органом, який не має сам по собі впливати на бізнес-активність. І дійсно там є критерій а, тих рішень митниці, які встояли в судах. Бо якщо митник приймає рішення, яке потім відміняється судом, це означає, що він працює неякісно. І в судах рішення митниці мають стояти, і тоді ми говоримо про якісну роботу митниці. Так само, як безпека і захист суспільства має бути також критерієм діяльності митниці. Про цей законопроект нас просив бізнес. Цей законопроект розроблений разом з провідними бізнес-асоціаціями і підтримується всіма, без виключення, бізнес-асоціаціями, які працюють з митницею, які хочуть покращити роботу митниці. Будь ласка, давайте разом з залом підемо назустріч нашому бізнесу і до другого читання дійсно доопрацюємо текст цього законопроекту. Дякую.